Всім привіт, шановні риболови! Мене звати Ілля Кованько. Вітаю вас на каналі Пригоди з Флетом. Сьогодні я з моїм колегою Ігорем Оніпченко вибрались на безкоштовну водойму е, половити коропців, гарних линів і гарних карасів. По нашій інформації, тут є досить гарненькі риби, тому що нещодавно відбулось тут зариблення. Зараз я Ігоря залишив, пішов взяти мангал, щоб посмажити м'ясо. Наразі у нас є дві покльовочки, одного коропа я витягнув, один зійшов у мене, на жаль, тому я поставив е, більший гачок. І у Ігоря поки що один карасик. Закормилися ми вже, пізніше я покажу вам свою сподову суміш. Е, знайшли точки, тому очікуємо на підхід великої риби. Дивіться далі. От у нас є перша рибка. Чесно, не такої першої рибки очікували. Ну нічого, сподіваюся, що тут є щось побільше. Перша плотва, ну і звичайно ж її випустимо, не будемо сушити. Давай, бідолага, повертайся додому.
Дает, дает.
Так.
Дуже гарна
Дуже резво на, на виважуванні. Не знаю, чесно кажучи, що це, але мені здається, невеличкий коропець. Є наш такий невеличкий коропець. Буквально, не знаю, кілограмчик може важить, але дуже бойкий.
і дуже гарний.
На виваженні зараз його знімемо, швиденько випустимо. Клюнув у нас на метод мікс халібут чистенький. І на такий жовтенький вафтерс. От. Я його трохи підрізав, тому що у нас дуже маленький гачок сьогодні чотирнадцятого номеру. Тому щоб він нейтральну плавучість утримував, саме отак от я його обкроїв. І ось така у нас рибка перша. А трохи застряг. Опа, і є отакий коропець. Звичайно ж, цю рибку відпускаємо. Нехай цей коропець іде додому пливе.
Є поплив. Молоденький, багато сил, багато адреналіну при... приніс нам на виваджування. Клюнув, до речі, з закормленої точки, тому що у нас сьогодні така тактика. Одне вудлище я кидаю під камишики туди, під протилежну сторону, без закорму, а другий, друге вудлище кидаю на обрану нами точку і закормленою теж з подміксом. Тому цей е, уже прийшов на нашу закормлену точку. До речі, Ігор теж мав е, до, добру покльовочку з закормленої точки. Тому ловимо далі, сподіваюся, що буде більше коропців. Тепер черга Ігоря витягувати бонус. Це у нас теж, очевидно, коропець буде. Рибка побільше. І він так трясе головою дивно, так?
Ну.
Ніби, ніби якась щука. Я теж дуже здивувався, тому що риба якось чіпляється за дно, щось відривається, трясе головою дуже дивно, <laughs> просто дивіться на бланк. Коротше, нетипова поведінка коропця. Я тут тобі покладу підсачок. Що це у нас? Опа. Коропець чи карась? Карась. Але такий великий досить. Дуже гарний карасик. А ну покажи його. Ого!
Ну, як на моло такі.
Так, дуже великий. Дуже великий. Ну що, тобі клюнув теж на жовтий, так?
Так.
Ну бачиш, тут риба, очевидно, любить жовтий колір. А який смак?
Е, кукуруза.
Кукурудза, добре. А у мене був ананас.
Гарнюнька.
Покажи його, будь ласка, в руці.
Тихо, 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 тихо. Який гарнюнька.
Ось Ігор має чергову покльовочку. Теж закормленої точки, так? Да. Причому дуже швидко клюнув після тої, після того карасика. Ух ти який. сімсот грам мінімум.
По карасям.
Дуже гарний лапоть.
Я сьогодні по карасям.
Дивіться, яка рибка, божечки. Супер. Рідко такого карася вдасться зловити. Покажу вам водойму, на котрій ми сьогодні ловимо. Дуже гарне озерце. Тут у нас мілководна частина перед нами. Там далі, з того, що ми розуміємо, опа, у Ігоря якраз покльовочка. Але, скоріш за все, щось поменше. От якраз при оказії покажу вам виваджування рибки.
Як по відчуттям, більша риба чим? Угу.
Красноперочка.
Це у тебе на який палець клюнуло?
И халибут.
Халібут чорний, так? Ну так. Думав сьогодні, що будемо ловити там, під протилежним берегом, під камишиком, тому що зараз весна. Мало бути принаймні тепло, натомість. О, дивіться, краснопірочка чи плотва.
Красноперочка.
Угу. Невеличка. Тут у неї е, вафтерс як півголови, але все одно клює. Так от, думав, що будемо ловити там, натомість, натомість там є, там дуже-дуже мілко. Знайшли, промірялися тверде дно, приблизно в половині водойми, отут тридцять один метр від нас. Отам сидять короп'ятники, теж сьогодні витягли дві або три риби. На жаль, забрали їх всі, я цього теж не дуже сильно розумію. І зараз будемо збиратися, їхати додому. І у нас поки що, принаймні, результат є таким. Два коробця, дві покльовки коропа, один схід, а один витягнутий, і два карася, а все решта це м, такі краснопірочки, плотвички невеличкі. З того, що ми бачили, теж люди не дуже сильно ловили. Отам от сидять теж на протилежному берегу. Ось, дуже гарна водойма, натомість мені здається, що треба буде приїхати сюди колись, коли буде тепліше набагато. Окрім коробця, от у нас з незакормленої точки клюють ще такі краснопірочки і плотвички. Але, звичайно ж, не на них ми приїхали, тому стараємося піймати більші риби. Ну ось, дорогі друзі, і завершилася наша риболовля. Покльовочок у нас було небагато, чого варто було сподіватися на безкоштовному озері. Але половили пару карпиків, пару коробців, пару карасиків гарних. Тому, чесно кажучи, непогано провели час. Теж безкоштовна це була рибалка, тому е, я ставлю цьому виїзду лайк. Поспілкувалися, добре половили. Тому, я думаю, сьогоднішній виїзд точно був крутий. Е, найкраще працював пелет цей нейтральний е, з, зі смаком бісквіт фішміл. Ну, мені так здається, принаймні, мені це пахне бісквітом фішмілом, котрий я отримав від, е, як, як підгон від свого друга Романа. Так що, Романе, якщо дивишся, дуже тобі дякую і передаю привіт. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо мене дивляться наші воїни, захисники, захисниці, котрі на даний момент захищають нашу батьківщину, знаєте, ми про вас пам'ятаємо і дуже вам щиро дякуємо. Слава Україні!